Добрий вечір. четверте березня. Вас е, вітає Українське Яблуко. Підписникам каналу, гостям каналу. Будь ласка, дивіться наші відео. Ми розказуємо про плодові. Ставте вподобайки, розповсюджуйте е, в соціальних мережах для того, щоб е, знати, як доглядати за плодовими. Сьогодні я хочу показати, як перезимували абрикоси. Була, діло в тому, що була дуже теплий січень, були плюсові температури, десять і навіть більше було, а потім різкий перепад в лютому і дуже холодно було. У нас температура опускалася до чотирнадцяти градусів, тринадцяти, а десь біля річки, там люди говорили, які там живуть, що навіть вранці була е, мінус вісімнадцять. Тому е, дуже небезпечно для плодових, коли вони починають е, в середині зими чуть-чуть проростати, а потім навіть незначні морози можуть привести до того, що е, квіткова брунька вимерзне. І е, я взяв, поставив воду е, п'ять днів назад при кімнатній температурі, зрізав два сорта, бачите, ось тут зелені, зелені бутони такі і рожеві бутони. Два сорта, іменно ті сорта, де вони розміщені низько, в самій нижчій точці, де саме більше холодного повітря, щоб узнати, чи будуть зацвітати, квітнути абрикоси. Ну, як бачимо, прекрасний результат. Я не бачу обморожених квіткових бруньок. Бруньки, бачите, розпустилися, розпускаються, і результат буде хороший, будуть добре цвісти в нашій, принаймні в нашій зоні. Можливо, десь в інших місцях було більша температура, нижча, то ви повинні отак проконтролювати. Тому стоїть їх захищати, обрізати, бо тому що урожай намічається. Якщо, звичайно, не буде якісь заморозків під час цвітіння і так далі, і так далі. Так що зиму пройшли в нашій, в центральній Україні. Абрикос, а він дуже чутливий до цього, пройшов зиму.
Тепер ми закінчувати будемо обрізку, ми покажемо ще трьохрічний абрикос по нашій схемі, як ми ще не сняли це відео, але ми знімемо, як обрізати, а потім шестирічний. Шестирічний вже, той вже сьомий рік йому пішов, щоб ви знали, як по системі заміщення обрізати і формувати абрикоси. Хочу вам зауважити вас, що останній час для того, щоб щепити, нащеплювати в розщеп, ще поки немає сокоруху, і е, покращеною копуліровкою е, живці, е, ну, перещеплювати дерева. Можете на дерева і можете, звичайно, їх і перещеплювати е, на е, підщепу, якого є підщепа готова, тому що зараз ви ще можете це зробити. Поки ще холодно, я сьогодні пробував копати саджанці, вже починати викопувати ті, що залишилися, то пізніше буде прайс, я вже там їх перерахував, які сорта є, що, скільки. То десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів розставшої землі, а внизу ще п'ять-шість, а може і вісім сантиметрів замерзлої землі, так що копати ще не буду, ще кілька днів треба теплої погоди. Ну, що треба? Значить, потрібно підщепу, потрібно хорошу прищепу. Зараз масово люди стали замовляти ще живці, живці ще є, будь ласка, заходьте на канал, там є опис живців, правда, вже не всі є, але є ще живці, і ви можете ще замовити. Ще тиждень можна замовляти живці. По саджанцях, як тільки почнемо копати, тоді почнемо відправляти і брати замовлення. Будь ласка, пишіть на Viber і дуже добре обдумайте, що вам треба, щоб ви не міняли кількість живців, сорти, тому що в мене не завжди є час цим займатися. О, якщо серйозно, скільки вам потрібно, я постараюсь живці вислати. По підщепі на грушу ще є В А двадцять дев'ять, дуже хороша коренева система, її небагато залишилося, то можете взяти на зимове і є на літнє щеплення. Оце тільки зараз буде продажа на літнє щеплення, підщепи В А двадцять дев'ять, тобто на дорощування вона трошки дешевша, ніж на зимове. Ну, коренева система хороша присутня. І якщо ви ранньою весною її висадите, то влітку нащепите брунькою. Далі буде захист, будемо оприскувати мідьмісними препаратами на днях абрикоси, персики. Якщо буде час, ми знімемо відео. І будемо дивитися, якщо потрібно, масляною емульсією, якщо температура буде дозволяти, а, а так воно і буде, тому що десь там середньодобова буде шість, сім, вісім градусів. Ми подивимося, якщо буде можливість і буде е, коли це зробити, і якраз прийде той час, ми і будемо масляною емульсією. Спочатку мідними, потім масляною емульсією обробляти всі наші дерева, і яблуні, і, і груші, персики, абрикоси, там все, що у нас є. Тому будьте готові, розповсюджуйте інформацію, ставте лайки, дизлайки, передивіться на каналі, що вас цікавить, задавайте питання, ми обов'язково відповімо. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.